дванадцять історичних фактів, які руйнують міфи про руський мір. Історія – це не лише сукупність подій, а й фундамент національної ідентичності. Протягом століть Московія, а згодом і Російська імперія цілеспрямовано спотворювали історичні факти, намагаючись привласнити чужу спадщину та виправдати свої імперські амбіції. Проте існують неспростовні докази, які розвінчують ці міфи. Московія – не Русь, а самовільна назва. До тисяча сімсот двадцять першого року країна, яку ми сьогодні знаємо як Росія, офіційно іменувалась Московським царством або Московією. Лише після завершення Північної війни цар Петро Перший, керуючись імперськими прагненнями та бажанням легітимізувати претензії на історичну спадщину Київської Русі, самовільно перейменував Московське царство на Російську імперію. Це був цинічний акт привласнення історії Русі, яка є органічною частиною українських земель, таких як Київ, Чернігів, Переяслав. Москва – фіно-угорське коріння назви. Назва Москва має глибоке фіно-угорське коріння. Річка Москва отримала свою назву від племені Мокша, що належить до фіно-угорської групи. Існує версія, що слово «Москва» у перекладі означає «брудна вода» або «болотиста місцевість». Важливо розуміти, що саме угрофінські народи, а не слов'яни, були першими мешканцями регіону, де пізніше виникла Москва. Це підкреслює несправедливість привласнення Москвою слов'янської спадщини. Кремль – фортифікація ординського зразка. Слово «Кремль» не має слов'янського походження, воно є тюркським, ймовірно татарським, і перекладається як укріплення на височині або міська фортеця. Саме такі фортифікаційні споруди були характерними для всієї території Золотої Орди. Московський Кремль є прямим спадкоємцем ординської військово-архітектурної традиції, що свідчить про глибокий вплив Орди на становлення Московської держави. Московія – азіатська колонія, а не Європа. На середньовічних європейських картах Русь чітко розмежовувалась та обмежувалась землями сучасної України, Білорусі та частково Литви. Натомість Московія за географічною, культурною та політичною приналежністю розглядалась як частина Азії, будучи улусом Золотої Орди. Цей факт спростовує наратив про Московію як невід'ємну частину європейської цивілізації і вказує на її тривале перебування в сфері впливу східних держав. Московські царі – данники кримського хана. До кінця сімнадцятого століття московські правителі визнавали верховенство Кримського ханства, яке було прямим спадкоємцем Золотої Орди. Історичні держави містять описи принизливих ритуалів прийому кримських послів в Москві, коли цар особисто супроводжував їх до Кремля, чинучи кінь пішки. Це не вигадка, а документовно підтверджений історичний факт, що засвідчує васальну залежність Московії.
Династія Романових – фінські бояри, а не римські нащадки. Після припинення династії Годунових до влади в Московію прийшла династія Романових. Її коріння сягає боярського роду Кобили, який мав фіно-угорське походження. Легенда про їхнє римське походження є одним з багатьох міфів, покликаних створити їм імперський престиж і штучно пов'язати з європейськими монархіями. Катерина Друга – фальсифікація національної термінології. В тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році, після чергових поділів Речі Посполитої, імператриця Катерина Друга впровадила імперську класифікацію. Українців почали називати малоросами, а московитів – великоросами. Це був цинічний політичний інструмент асиміляції та знеособлення української ідентичності, спрямований на інтеграцію українських земель до Російської імперії через нівелювання їхньої самобутності. Переяславський договір – сумнівна легітимність. Оригінал так званого Переяславського договору між Богданом Хмельницьким та московським царем від тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року досі відсутній. Натомість існує безліч суперечливих копій, більшість із яких були створені значно пізніше. Ця обставина ставить під сумнів легітимність московських претензій на воз'єднання з Україною і підкреслює односторонність цього акту, який українська сторона розглядала лише як тимчасовий військовий союз. Куліковська битва – більше міф, ніж історія. Російські археологи вже понад століття не можуть знайти достовірних слідів Куліковської битви тисяча триста вісімдесятого року. Жодних залишків бою, зброї, людських решток чи фортифікаційних споруд, які могли підтвердити масштабність цієї епохальної битви, не виявлено. Це наводить на думку, що Куліковська битва є радше частиною національного міфу, ніж повністю достовірний історичний факт. Кріпацтво в Московії – європейське рабство. Московія була єдиною державою в Європі, яка тримала в рабстві свій власний народ у формі кріпацтва аж до тисяча вісімсот шістдесят першого року. Селяни продавалися разом з землею, їх можна було обміняти, подарувати або навіть покарати на смерть. Ця система гальмувала розвиток суспільства, науки та економіки і значною мірою пояснює, чому навіть зараз, маючи колосальні природні ресурси, Росія залишається відсталою та агресивною державою. Рабство спотворило ментальність та суспільні розуміння на століття вперед. Крадіжка імені Русь. Протягом століть Московія систематично привласнювала історичне ім'я Русь, яке належить українським землям. Ця стратегія була ключовою у формуванні імперського міфу про триєдиний народ і штучного зв'язку Московії з давньоруською спадщиною. Насправді єдиною спадкоємницею Київської Русі є Україна, яка зберегла історичну, культурну та мовну тягутість.
Київська Русь була потужною державою, що процвітала задовго до виникнення Московського князівства. Вона стала колискою української державності, її культури, права та писемності. Московське князівство, яке розвивалося на периферії слов'янського світу, лише пізніше шляхом експансії та асиміляції намагалось приєднатися до цієї спадщини, не маючи на це ніяких історичних прав. Епілог. Знати правду – бути озброєним. Знати історію – це значить бути озброєним. Московія завжди прагнула не лише переписати власну історію, а й цинічно украсти нашу. Тому нашим найважливішим завданням є говорити правду, говорити голосно і не дозволити жодному руському міру знищити нашу ідентичність, нашу пам'ять та нашу спадщину.